Вишивальні машинки гудуть по десять годин. Саме стільки часу потрібно, аби вишити одну веселкову сорочку. Вироби відрізняються не лише яскравими кольорами, а й соціальною місією, а саме пропагують рівноправність для всіх людей, незалежно від сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Серію так званих прайд-вишиванок запустили українські громадські організації «Київпрайд» та «Харківпрайд».
Ми не перші, хто це зробили. До цього вже робили прайд-вишиванки, але їх не могли купити, якби, ну, типу, будь-хто не могли їх купити. Це бу-, це були такі лімітовані, обмежені колекції, не для всіх.
Ідею пошити прайд-вишиванки для всіх підтримав бренд «Два кольори». Розробили жіночу і чоловічу моделі сорочок в чорному та білому льоні з традиційним українським орнаментом.
Він має досить прості геометричні фігури, але, звичайно, за основу саме є веселковий колір, саме характер даного виробу. Як для жіночого виробу, так і для чоловічого.
«Два кольори» – це сімейна справа Ігоря та Оксани Коваленків. З дві тисячі чотирнадцятого року вони займаються вишивкою і допомагають військовим. Крім ідеї рівності, лінійка веселкових сорочок має благодійну мету. сорок відсотків від продажу прайд-вишиванок направляють на потреби українських захисників, які воюють на п'яти найгарячіших ділянках фронту.
Для всіх них це дуже різні потреби. Це від еф пі ві-дронів до безпілотних комплексів. Наприклад, з Татою Кеплер ми збираємо кошти на медицину для поранених військових та ветеранів. Для ел ге бе те військових ми збираємо на еф пі ві-дрони та безпілотний комплекс Арес. Для волонтерської ми збираємо на Mavic та комплектуючі для різних дронів, різні запчастини.
Мета збору – чотири мільйони гривень. Задонатити можна, придбавши прайд-вишиванку на сайті бренду «Два кольори» або поповнивши банку на сторінках «Київпрайд» чи «Харківпрайд». Лише за тиждень вдалося реалізувати понад сотню веселкових сорочок. Збір підтримав і фанат України, німецький стиліст Франк Вільде. Опублікував фірмове фото в ліфті, на якому позував у прайд-вишиванці. Замовляють веселкові сорочки не тільки учасники ел ге бе те плюс спільноти, а й усі, хто хоче підтримати благодійну ініціативу.
Досить велика, широка аудиторія по світу від Австралії, Нової Зеландії до Аляски, які підтримують даний проект. Головна ціль – це не диференціація, звичайно ж, а об'єднання. От на цьому ми сконцентровані.
Щоб показати різноманіття ел ге бе те плюс спільноти, організатори влаштували фотосесію у прайд-вишиванках, на яку запросили блогерів, зірок та ветеранів російсько-української війни. За даними громадської організації «Українські ел ге бе те військові за рівні права», в українській армії зараз служать понад триста ел ге бе те плюс військових, і це лише ті, хто відкрито заявив про себе.
Також Близько півтисячі – це ті, які є закритими, не є в камінауті, але вони знаходяться на контакті з організацією. Ось, але якщо ми будемо там розглядати, то можна взяти і порахувати приблизно, взяти кількість взагалі людей, які знаходяться в українському війську, і от десь від п'яти до десяти відсотків з них це можуть бути ел ге бе те люди.
Червень – це прайд-місяць, в межах якого проводять найрізноманітніші заходи для поширення достовірної інформації про людей з ел ге бе те плюс спільноти та боротьби з гомо-бі-трансфобією. Особливо зараз, коли в Україні триває війна, спільнота хоче показати, що є частиною і відображенням українського суспільства. ел ге бе те плюс так само воюють і гинуть на війні. Вони волонтерять для військових і донатять на збори, залучають іноземні кошти в Україну і надають гуманітарну підтримку цивільному населенню.